Друзі, вітаю! Захід через одне з найавторитетніших видань Атлантик попереджає Україну, що можуть відбутися певні зміни уже в найближчі місяці. Про це пише власне аналітик Центру стратегічної ініціативи Скроуфорда в Атлантичній Раді, Atlantic Council. Вони, власне, на своєму сайті, це один з таких найпотужніших аналітичних центрів Заходу, західного світу. Власне, вони написали велику статтю, коли ж саме станеться перелом, чому він має статися, який він може бути і чому стара стратегія не працює. А Зеленський заявив, що Росія намагається зірвати швейцарський форум миру. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, ми ростемо до 400 тисяч, і це прекрасно, бо чим нас більше, тим швидше ми можемо збирати на ось такі класні штуки. Наш збір закрито, ми вже 5 штук купили. І зараз ще вам покажу п'ятий. І буквально зараз ми встигаємо ще відправити останньою новою поштою одразу хлопцям на Лиманський напрямок. Вони попросили, а ми за день з вами зробили. Ось це дуже круто. Тому чим більше вас тут, чим більше підписок, чим більше наша спільнота, тим швидше ми закриваємо ось такі збори. Тому дякую за закритий збір. Ви дуже круто, буквально за 4 години зробили 130 тисяч. Це топ. А я за це з вдячністю вам розповім, що ж написав Atlantic Council, розповім про Зеленського і загалом пройдуся по всіх цих речах. Але найперше, з чого я не міг би почати, Байден уже підписав закон, проголосований Конгресом, Сенатом. Ну і зрозуміло, що починаються відправки. Уже в лічені години зброя попливе в Україну. Ну і не вся вона буде плисти, тому що великі склади у Польщі та Німеччині дуже швидко і красиво поїдуть в Україну. Причому у нас уже як план, як тихенько його розвести прямо в ті місця, де вона найбільше треба. Але зброї буде багато, тому не ігноруємо тривогу, росіяни будуть точно нас обстрілювати, в них там паніка, маленькі кремлівські карлики вже бігають по стелях, як так Захід допоміг на 60 мільярдів Україні. А враховуючи їхню корупцію плюс наш домашній бюджет, ми вже навіть трошки вище, ніж їхні бюджети на армію. Ну і ще одне, перед тим, як розповісти про Atlantic Council, Reuters говорить, що ракети ATACMS, вони вже в Україні ще з березня і, наприклад, прилітали в прекрасне місто на території Криму і знищували там якраз таки військові об'єкти. Тому вони кажуть, бачите, ви казали, Штати нічого не роблять, а тут бум, і ATACMS вже були тут. Власне, Atlantic Council говорить про те, що стратегія Допомагати Україні as long as it takes, так довго, як це буде потрібно, трошки виглядає кульгавою. Вони говорять, ну, тяжко дається допомога, але допомога дається стільки, щоб і Україна не виграла, і Росія не програла. Перефразовуючи пана Шольца, якому Байден дозволяє бути стратегічно невизначеним, так пише Atlantic Council, він каже, щоб Росія не виграла, ну от, а Україна не програла. Ну, але ми бачимо навпаки. І тут газета каже, що дивіться, скоро буде форум НАТО, де Україна чекає свого запрошення з 9 по 11 липня 2024 року. От, і вони кажуть, буде форум, ну і будуть думати, що ж робити з Україною. Я вам говорив, що будуть класні речі, типу там систем Петріот, дійсно зможуть, допоможуть закрити, щоб в кожній області були такі системи. Будемо закривати, буде цілий купол над Україною. Але давайте чесно, цього мало. Це наше прохання за березень-лютий 2022 року. У нас уже 24-й. Ми 2 роки, вже більше, живемо в війні. Але це прохання, яке ми просили тоді. От ми з вами, нас попросили дальноміри, ми за 3 години їх купили і відправляємо. А вони нам на третій рік кажуть, ну ось ви просили НАТО. Ми кажемо, ні-ні-ні, у нас прохання вступ в НАТО і заявка, давайте. Вони кажуть, ну от поки НАТО думає з заявкою, Росія може піти в атаку. Вони критикують трохи нашу владу, чому не копали оборонні, чому не оборонні фортифікаційні споруди, чому не захищали свою територію. Ну, логічно, президент скаже, що слухайте, ну ми ж чекали, що ви дасте гроші, і ми підемо в атаку, а не оборону будемо тримати. А Захід нас критикує, а чого ж ви тільки кілька місяців тому почали це будувати? Ну, окей. І вони кажуть, ну, західні політики критикують наших, наші західних, а Росія в цей час під час форуму може піти в атаку. Чому? Чому це вигідно Путіну і чому вони можуть піти в атаку? А Путін хоче показати, що він плював на НАТО. НАТО каже, ми три чверті століття захищаємо світ від Москви. НАТО, насправді, це антирадянський блок, який після розвалу Радянського Союзу почав розширятися. І країни Балтії вступили, і Польща вступила, і Румунія вступила, і Болгарія. Тобто весь пострадянський блок вступив. Ну і зараз вступає Друга республіка на той час Радянського Союзу Україна. І Путін каже, як так, це все вже розвалює Росію, а не просто пострадянський простір. І він може піти в атаку на нас, коли ми будемо сидіти на форумі і чекати свою заявку. І Atlantic Council каже, слухайте, ну це все не прикольно, так нам подобається бравада України, що ми стоїмо на своєму, у нас є візія, як відвоювати, але вони кажуть, якщо візія не має ресурсу на відвоювання, то це бажання, або вони кажуть достатньо грубо, це галюцинація.
І вони кажуть, давайте все-таки шукати реалістичний план. І вони кажуть, що червень, липень, серпень – це місяці, коли може все змінитися і вирішитися. Що пропонує цей аналітичний центр? А це один з найпотужніших аналітичних центрів, який дійсно працює рішення для тих, хто в Вашингтоні приймає, власне, що називається, робить decision making, приймає ці рішення, а вони готують їм проекти. Часто аналізують, там дуже поважні люди, колишні посли, майбутні посли, то потужні такі аналітики, колишні політики. От, і вони кажуть, що треба не чекати так довго, скільки треба допомагати Україні. Бо довго це значить безлімітно, значить ресурс піде будь-який. Вони кажуть, так, в Європі вже говорять, треба домовлятися. Але вони кажуть, якщо зараз домовлятися по тих розкладах, які зараз є, а, наприклад, італійська газета «Ла Републіка» вийшла з новиною, вона вийшла ще в квітні, і каже, що, наприклад, дуже страшно буде, якщо Україну візьмуть в НАТО, а виграє Трамп. Якщо Трамп виграє, він з НАТО виходить і їм дають Україну, яка в НАТО, але без Америки, їм самим з нами доведеться протистояти Росії. Вони не хочуть. Вони кажуть, нам подобається, що Україна протистоїть, але самі б ми б не дуже хотіли в цю ігру влазити. Ну і, власне, вони говорять про те, що Atlantic Council мається на увазі, про те, що треба все-таки думати, як вийти з ситуації. Бо заморозка на тій ситуації, яка є сьогодні, не підходить. Це програш України. Так, вони кажуть, є аналітики, які описують ситуацію, що Україна не може йти далі, Росія не може йти далі. Так, в Україні є перемоги на морі, але, типу, давайте дивитися, що робити. І вони кажуть, що якщо Україна зберігає незалежність і суверенітет, Росія зберігає території, які вона завоювала з Кримом, то це не паритет, це програш України. І це говоримо не ми з вами, це говорить найпотужніший американський аналітичний центр. Вони кажуть, давайте чесно, це програш України. Давайте не замилювати очі ні собі, ні українцям. Це програш. І ми це давно казали. Це завуальований програш. От, тому вони кажуть, давайте міняти стратегію. Так довго, як це можливо, не працює. І вони кажуть, саміт буде в липні, 8-11. Вони кажуть, давайте до того часу напрацюємо, чи 9-11, ну будуть приїжджати 8. Давайте напрацюємо реальну стратегію перемоги України. Давайте напрацюємо на реальному рівні. І далі вони говорять, на стратегічному рівні адміністрація Байдена та союзники США по всій Європі потребують серйозної публічної розмови про бачення перемоги. Бо те, що Україна вирішує, що вирішує? Ви зброю не дали, вирішуйте.
Це типу, як ми хочемо бути зґвалтованими, це вирішувати. Ну це ж брехня, це блюзнірство та цинізм. Типу, вирішуйте, яку перемогу ви хочете. Ми хочемо звільнити свої кордони. Ні, так не підходить. Вирішуйте далі. <laughs> Ну, вибачте, друзі, ну тоді не це. І вони чесно кажуть, що давайте говорити публічно, що перемога, яка виходить за рамки тверджень про те, що Росія не може перемогти в Україні та що незмінна відданість Заходу Україні залишається непохитною. Це брехня, тому що по півроку можете давати щось одне. Трансатлантична спільнота потребує відвертого обговорення кінцевого стану, якого вона хоче, у чітко визначених геостратегічних термінах, а не безстрокової загальної підтримки, за якою слідує виділення ресурсів для досягнення цих цілей. Це літо, ймовірно, принесе рішення щодо політики США в Україні. Залежно від того, що станеться в найближчі кілька місяців, конфлікт може переміститись на незвідану територію. Ну, тут я від себе можу додати: незвідана територія країни Балтики, Польща і Німеччина. Вони відчувають, що Путін буде там наступати. Далі в Болгарії 6 виборів за 2 роки. Далі в Молдові вже російські сили можуть прийти до влади. Я бачив закриті соціології. Санду в другому турі більш за все програє будь-якому з проросійських кандидатів. Можемо втратити Молдову. Розумієте, це проблема. Це надзвичайно велика проблема, і тут треба Байдену вирішувати. Так, він зараз допомагає нам, щоб ми не впали. Але в якийсь момент йому треба буде допомогти нам так сильно виграти Росію, щоб він виграв свої вибори. Наша перемога буде його перемогою. Чим раніше він це зрозуміє, тим краще для нього самого. Atlantic Council, зрозуміло, що воно займає таку достатньо продемократичну позицію. Є фонд Heritage, він займає більш, і теж аналітичний центр, більш республіканську позицію. Вони різні, вони надзвичайно різні, ці фонди, і той для того президента, той для того. Тому цей більш такий про Байдена думає, вони кажуть, ну от щоб виграти, треба щось приймати рішення. І виграти війну в Україні, і виграти президентські вибори. І тягнути просто, щоб тягнути, не вийде. Це неправильна стратегія, і зараз треба думати, як Україні допомогти. Ось таке бачення, такі визначення говорить нам Atlantic Council. Зеленський сьогодні зустрічався з іноземними дипломатами і сказав, що Росія всіляко хоче зірвати саміт України в Швейцарії, де збираємо весь світ, 80-100 країн, щоб написати формулу миру і змусити Путіна прийняти. Так, наші зараз там кажуть, а давайте не всі рішення, частину, потім знов зберемося. Західні дипломати кажуть, ми теж вам не тумбочка, щоб на нас спиратися і ставити, що вам заманулося. Якщо вже приймати рішення, то приймати рішення. Давайте кажіть, що будемо приймати. Ну от наші теж трошки грають. Ну, одним словом, Зеленський правильно робить, що обрізає можливості Росії, нагнітає її негативні дії, але, з другої сторони, треба і залучати їх побільше, але, повторюсь, є велике питання. А як же ж Росію потім змусити прийняти все те, що вони в Швейцарії проговорять? Вже відома дата, насправді, цього швейцарського форуму, це 15-16 червня, вже зараз про це говорять, інаугураційний саміт миру буде називатись офіційно. Ну, але треба конкретні рішення. Раз, другий, як змусити цю потворну федерацію ці рішення прийняти і імплементувати. Так от, зводячи ці два процеси, ці дві великих статті, я скажу так, нашим політикам зараз треба брати на себе знову ініціативу, дипломатам брати ініціативу, показувати, що Україна на ходу, в бою і готова перемагати. Наша перемога – ваша перемога. Бо ми зараз стоїмо захист нас, захист вас. І вони кажуть, ну окей. Але розумієте, захист них – це добре, це процес. Вони за стіною, а ми вмираємо. Коли ми кажемо наша перемога, ваша перемога, тоді все, якщо в нас перемоги не буде, поразка, значить ви наступні. Це трошки міняє філософію і ідеологію, тому треба Захід зараз атакувати і підпирати не до we support you as long as it takes. Ні-ні-ні, це вже було. Давайте перемогу зараз. Давайте перемогу зараз, бо люди в нас теж можуть закінчитися. І це об'єктивна реальність. І це не питання виборів Байдена, це не питання виборів Трампа. Хто там вийде, можна моделювати. Треба приймати рішення зараз. Для чого? Щоб перемогти Росію. Ось така інформація від Зеленського, така інформація від Atlantic Council. Напишіть, будь ласка, чи готові будуть західні політики змінити філософію концепції підтримки України від того, скільки треба, стільки довго ми будемо, до того, що вам треба і скільки вам треба ресурсу, щоб перемогти. Чи готові вони ось так змінити формулу? Напишіть, будь ласка, в коментарях і дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремося з путінською пропагандою, витискаємо путінських, кремлівських, російських агентів з українського YouTube, робимо його чистим і красивим, і надзвичайно проукраїнським. Друзі, ще раз дякую за цей скарб, це дуже круто, надзвичайно швидко ми все зібрали, уже відправляємо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.